День гідності і свободи у Кропивницькому відзначали на площі Героїв Майдану. Прапори України і Європейського Союзу тримають курсанти Донецького університету внутрішніх справ.
Це свято об'єднує два майдани. Помаранчевий майдан, помаранчеву революцію і революцію гідності. Але варто згадати ще один майдан – студентський майдан революції на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Що об'єднує ці три майдани? Прагнення до свободи, до гідності і гасло «Геть від Москви». Пророчі слова Миколи Хвильового. В дев'яностому році українське студентство вимагало виходу України з потворної держави Совєтського Союзу. Через чотирнадцять років їхні ровесники, студенти по часу, по віку вимагали від влади чесних, прозорих виборів і недопущення курсу на ЄЕП, Єдиний економічний простір Союзу з Росією. Тоді Росія програла.
До пам'ятника Героїв Майдану, де розміщені світлини загиблих учасників Майдану, поклали квіти.
Який ще урок цих, цих революцій? Вони всі були антикомуністичними, антиросійськими, вони всі були проукраїнськими. А ще це була боротьба за демократію. Історія сусідньої Білорусі навчила нас. Спочатку у тебе відбирають демократію, потім у тебе відбирають національний прапор, потім у тебе відбирають мову, а потім ти втрачаєш незалежність. Україна вистояла.
Містяни тримали плакати з написами «Вистояли на Майдані, переможемо у війні, вільні творити майбутнє, гідність починається з тебе».
День свободи і гідності для мене означає більше, ніж можна уявити чи сказати словами. Адже ми кладемо все заради нашої свободи. Всі наші дії, які ми робимо, всі направлені на те, щоб отримати цю свободу. І на те, щоб показати, що ми гідні українці і гідні українського роду, і виправдовуємо ту козацьку славу, яка була сформована ще півтисячоліття тому.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Квіти поклали до пам'ятної дошки Герою Небесної Сотні з Кіровоградщини Віктору Чміленку. Він загинув від кулі снайпера на Майдані у Києві дві тисячі чотирнадцятого року.
Людина, яка мала статок, яка мала е, за що вболівати, е, він пішов, е, пожертвував своїм життям, але я думаю, що він, е, якби був живим, він би розумів, що е, ця ідея свободи незалежності і його вихід тоді на Майдан, е, вони б вартували того.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
З Віктором Чміленко ми були ось тут, в Кіровограді, на антимайдані. Я його бачив. Це наш земляк з Бобринеччини, аграрій. Людина, яка була небайдужа до України та її долі. чотирнадцятого року, де дійсно відбувалися страшні події, коли гинули люди, коли ніхто ні на кого не звертав уваги, коли влада розділилася з народом, коли силовики вбивали людей серед білого дня, то це дійсно було страшно. Ми не маємо права забувати про ті страшні події, ми маємо пам'ятати ціну цієї революції, ціну того, як Україна, саме молодь, виборювала незалежність нашої держави.
На площі Героїв Майдану розгорнули двадцятиметровий прапор України. Тривала акція півгодини. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.